Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну дуже важливу тему для кожного, хто мріє про свій власний дім. Мова в цьому відео піде про попереднє схвалення кредита на житло. А тепер важлива увага. У цьому ролику подано інформацію фінансового характеру. Тому за детальними фінансовими порадами, будь ласка, звертайтеся до професійного фінансового консультанта. А якщо у вас виникнуть питання щодо купівлі нерухомості, ми п- мої контакти ви бачите тут на екрані. Можете дзвонити або писати у будь-який месенджер. І так почнемо. От погодьтеся, е, знайома ситуація. Гортаєш оголошення, бачиш гарний будинок, і в голові одне питання: а чи можу я собі це дозволити? Ця невизначеність сильно виснажує і часто призводить до розчарувань. Але є інструмент, який прибирає всі ці сумніви. І тут на сцену виходить pre-approval. Можна сказати, що це фінансовий паспорт у світі нерухомості. Це не просто папірець, це інструмент, який дає ясність, впевненість і серйозну перевагу на ринку. А, то що таке pre-approval, простими словами? Це лист від банку або від іншого лендера, де написано, яку суму вам готові дати в кредит. Це ще не сам кредит, а, але це підтвердження, що ви проходите попередню перевірку і маєте реальні шанси отримати кредит на житло. І що там зазвичай пишуть? У цьому листі вказують два основні моменти, а саме максимальну суму, на яку ви можете розраховувати, і е, орієнтовну відсоткову ставку. І тут є приємний бонус. Часто цю ставку можна заморозити на сто двадцять днів. Це називається rate hold. Також там вказують умови, за яких пропозиція діє. Добре, з основою розібралися. А тепер давайте про головне. Навіщо це потрібно? Перше. Закінчуються здогадки. Ви чітко знаєте свій бюджет і з'являється спокій та впевненість. Це захищає від розчарувань, коли будинок мрії виявляється не по кишені. Друге, це велика економія часу і нервів. Замість сотень непотрібних варіантів ви дивитесь лише те, що реально підходить. Там пошук стає набагато ефективнішим. Третє. Це сильний козир, коли ви робите офер. Уявіть, що ви подаєте пропозицію і додаєте такий лист. То для продавця це сигнал, що перед ним не мрійник, а реальний платоспроможний покупець. Ваші шанси значно зростають. І ще один бонус – pre-approval дозволяє зафіксувати ставку. Якщо ставки раптом піднімуться, поки ви шукаєте дім, ваша ставка залишиться незмінною. Це дає спокій і передбачуваність. Гаразд, як же отримати цей лист? Процес простий. Є чотири кроки. Перше – це розмова з фахівцем з житлового кредитування. Друге – заповнення заявки з вашими фінансами. Третє – кредитор робить hard pull, офіційний запит у кредитне бюро. Четверте – це подання документів, довідки про доходи, банківські виписки там і таке інше. І тут важливо, якщо вам дали pre-approval, навіть не попросивши документи, ну, такий лист не має ваги. Справжнє схвалення завжди базується на документах, а не просто на словах у заявці. Тепер важливо уточнити. Pre-approval – це сильний сигнал від фінансової установи, але він не остаточний і може змінитися. Коли ви знайдете будинок, кредитор ще раз перевірить ваші фінанси, щоб переконатися, що ситуація не погіршилася.
Отже, підсумок. Що саме дає pre-approval? Перше – спокій, ви знаєте свій бюджет. Друге – розуміння, ви чітко знаєте, на що можете розраховувати. Третє – готовність. Ви можете швидко і впевнено зробити офер, коли знайдете свій будинок. Це робить пошук контрольованим і спокійним. Сподіваюся, цей розбір був корисний. Пам'ятайте, кожна ситуація унікальна. Нагадаю, що за детальними фінансовими порадами, будь ласка, звертайтеся до професійного фінансового консультанта. Якщо ж у вас виникнуть питання щодо купівлі нерухомості, мої контакти ви бачите тут на екрані. Дзвоніть або пишіть у будь-який месенджер. Дякую вам за увагу.